Що ж, друзі, сьогодні вам покажу свій Lincoln Continental 1976 року в кузові Mark 5. Фари зараз в мене <laughs> відкриті, а не закриті, бо це все на повітрі працює, і в мене один шланг почав пускати повітря. І, коротше, коли виключаєш, не накачується повітря, <laughs> вони відкриваються. Але коли заводиш машину, воно закривається, поки я їх не відкрию. От. Дивіться, які диски на спицях. Дивіться, яка машина гарна. Просто неймовірно. О. І поки я зараз буду їхати на роботу до Єльча, я вам трошки про нього розкажу. Дах теж зроблений повністю в шкірі. Є мінімальні роботи по кузову, треба буде привезти. Але хто знає, той знає, є такий хлопець тут, Сашко Колісник. Просто чарівник. Він з побитих машин <laughs> робить так, наче це взагалі битим ніколи не було. Тому такі маленькі штучки йому поробити це, як то кажуть, два пальця. От. Оп, сідаємо, зараз покажу вам холодний старт. І, до речі, замітив одну річ, що коли дверка відкрита, машина не заведеться. Вона поганіше круте старти. Не буду це показувати, щоб акум не сажати, але це факт. Чекаємо, поки згаснуть лампочки. Трошки дамо. От, перший раз. Це зранку так завжди. Це вже певний стандарт. Радіо, до речі, теж рідне. Ще з 1976 року працює.
Mark Frankowski, ale ostatecznie która klasyfikowała na 25. miejscu w rankingu, wycofała się z rywalizacji.
<laughs> І от він почав працювати. Тут у мене прикурюватель. Дивіться, як гарно зроблені двірники. Тут можна їх налаштувати, щоб вони дуже повільно працювали, як і в сучасному авто, і швидше. Але дивіться, коли їх виключаєш, вони ховаються під капот, щоб не псувати зовнішній вигляд автомобіля. Я в захваті від цієї машини і того, як воно придумано. До речі, водооприскувачі прикріплені до самого двірника, і виходить, що він поливає водою під сам двірник, де він ходить, а не де-небудь. І це просто бомбічно. І це, на хвилиночку, 1976 рік.
Бачите, які тут канапи в мене. Машина оформлена на 6 людей, може сісти тут дружина чи ваша дівчина, можете її гарно обняти. Кермо дуже м'ягесеньке, легше, от, бачите, пальчиками його кручу, і воно дуже відзивчиве. Автомобіль дуже-дуже відзивчивий. Антена піднімається, опускається. Кнопочками електричні сидіння, круїз-контроль, кліматизація, підігрів заднього скла, повністю розморозка є машини, тут такий режим, це воно повітря нагнітає тепло все, щоб все присохло, потім включаєш собі менше і воно якби то тепло зимою втікає. Ну що, я пристібаюся, бо я ще не пристібнувся. Давайте я поставлю. Давайте я пристібаюсь, спробую тут поставити тако. Оп, поки що таку камеру. Пристібаємося і їдемо. І поки я їду тут в сусіднє місто Єльч з Олави, я вам розкажу про цю машину. Даємо драйв, вивертаємо. Сподіваюся, я той Volkswagen не вчеплю. Ні, не вчеплю. Добре. Машина має 6,2 метри довгості, 8 V8 двигун з об'ємом 7,5 на 250 коней. І я вам скажу, це тут потрібний цей двигун. Був малий блок, якщо не помиляюся, на 6 літрів. Не знаю, як на ньому їздити. Ніколи на ньому не їздив, не знаю, чи як він в цій машині себе поводить. Але тут маса цієї машини 2 тонни 890 кг. І це все метал. Пластик є всередині кузова, тобто всередині машини в інтер'єрі. Але сама машина ззовні, всі елементи, бампера, машина, не знаю, як це, всі елементи кузова, все, метал, залізо. І тому вага, звичайно, дає про себе знати. 2 тонни 890. Але тут все в милях показано, 30 це 50, дивіться. І я вже їду понад 50 кілометрів. Тобто вона розганяється дуже жваво, дуже швидко. Для своєї ваги, ну, це не перевершено. Це просто не перевершено. І ця машина мене просто зачеплює кожен раз, коли я нею їду. Це радість. По-перше, із-за цих диванів, скільки тут є місця, скільки всього, я просто відпочиваю. Я тако ноги ставлю туди, і я на цьому дивані просто лежу. О, зараз маю трошки інакше сидіти, щоб камера вам ще трохи дорогу хоча б трохи знімати.
От. Фари. Включаємо фари, потягнувши на себе. І я думав, якщо потягну ще раз на себе, це включиться фари не для днівної їзди габарити, а включиться іменно світла ближньої дії. І я думаю, блін, бо дальнє світло тут включається таким перемикачом вліво-вправо. І я думав, ну, ця машина в мене вже третій місяць, і я думав, йо-майо, а якщо я захочу комусь блимнути? Ну, в мене ще, до речі, за 3 місяці такого не було, всі мене пускають. Але була ситуація, що я би хотів, але якось рукою показав. І вчора, відпочиваючи з дружиною, ми їхали, і в мене нога спала, і виявилось, що там внизу, зараз вийду на міст, покажу, як буде пряма дорога. Там внизу, під педаллю стоянкового гальма, є ще кнопка в підлозі. І ця кнопка – це мигати дальнім світлом. Або перемкнути дальнє світло, теж залежно, як сильно ви її натиснете. І це просто, ну, для мене було нове відкриття в цій машині. Кожен день потрошку я в цій машині відкриваю щось нове. Але з приємної сторони, хтось скаже, старий автомобіль, 49 років, напевно. Ні. З приємної сторони відкриваю щось нове. Розхід цієї машини зовсім невеликий. Ну, хтось скаже великий, але хтось каже по 30 літрів, там то. Ні. Ні. За містом вона п'є 13,5-14,5 літра, залежно як ви їдете. Я загалом так зауважив, що в мене вона бере 14 літрів. Я їду 100-110, я на ній не жену, вона в мене п'є 14 літрів. Один раз дуже спішив, на спідометрі у нас 80 миль максимум, я їх їхав, і воно витиснулось. Воно просто набирало швидкість, поки не набрало ці 80 миль. Тобто, ну, кому цікаво, скільки це в кілометрах, треба помножити на 1,6, і ви знаєте. 60 миль – це сотка. 30 миль – це 50. Ну, тобто десь між, скажімо так, 120-130 кілометрів десь вона спокійно їде. Ну, вона її набрала і їхала. Машина на коробці автомат. Тут коробка автомат трьохступневий, тобто ви взагалі бомбово. І ви не відчуваєте. Перемикання передач дуже плавне. Ви навіть цього не відчуваєте, як вони перемикаються. Нема жодної ознаки перемикання передач, бо тут нема тахометру. Тут є годинник, у мене від нього там ззаді тросик, здається, відійшов, то треба його поправити, бо він перестав іти. Треба розібрати панель, подивитися.
Ось, поправки по кузову, так, вони абсолютно будуть, бо машина зараз в дуже гарному стані, є тільки мінімальні місця до поправки, і так як я казав, їх буде робити тільки Сашко Колісник. Ця людина — це майстер на всі руки, що стосується машини, фарбування, поправок, там кольору, лаку, лакопокрасочні роботи, грубо кажучи, це Сашко Колісник. Також він займається підбором автомобілів. Принаймні займався, я точно знаю, що займався, і не за всі гроші світу. Тому, якщо щось, в нього є комп'ютер, в нього є все необхідне для цієї роботи, дзвоніть, звертайтесь. Хлопець простий, як двері, ніде не обманює, ніде не накручує. Як домовитись, як вдарити по руках, так він тримає своє слово до кінця, тобто справжній чоловік. Дуже його люблю. От. Люди їдуть і посміхаються. Це просто їзда таким автомобілем, це щось незабуваєме, тому що незабутнє, тому що їдеш, люди дивляться, посміхаються, показують тобі великий палець, що класно, що цей автомобіль ще їздить. Враховуйте, автомобілю в наступному році буде 50 років, а він їздить краще за багато нових. І багато тут є наворотів, яких нема навіть в нових, бо опції, не опції, а тоді це було нормально в Штатах. Знову ж таки, це не всюди так було, це було в Штатах. Підігрів, до речі, бокових зеркал також є. Ну, 76 рік, а стільки електроніки напічкано, це просто бомба. І вона дуже проста. Схема електроніки дуже і дуже проста, тут нема нічого складного. Тобто, теж, все дуже і дуже просто. От, їдемо, зараз тут трошки перетопимо, подивимося, якщо спереді... О, тут спереді далеко, тільки дайте з моста з'їду. От я топлю. Ну і все, і вже сотка є. І вже за сотку є, ну. V8. Обожнюю V8. Обожнюю. Двигуни V8. Просто супер. Не знаю, я чи новий, чи старий. V8 це V8. Так, звичайно, ще є V12, ще є деякі цей. Але такі от, що це не V6 і не V12, V8 це ця золота серединка, яка стала класикою. І це просто бомба. Обожнюю ці двигуни. Заїжджаємо в ліс. Тут якби включив би радіо. Радіо не включаю, щоб не грало всю дорогу. То, по-перше, щоб мене було краще чути, бо я записую це на телефон. Ну, а по-друге, звичайно, авторські права на Ютубі. Якщо я викладу на Ютуб, а там буде в мене СК-рок, заграє Guns N' Roses чи якась така пісня, на яку авторські права захищені, Ютуб заблокує відео.
Не запостить його, щоб хтось його міг побачити. Чи... О, тому не включаю радіо. Їдемо так. Це просто феноменально. Пустимо машинку. Ну, є річ. У мене фари закриті, тому зараз мигати фарами нема сенсу. От. Тоже перший день моєї їзди на цій машині. Я проїхав 220 км з того місця, де я її забрав. І було дуже і дуже забавно, тому що їду, нічого про цю машину ще толком аж так не знаю. І запалюється такий вогник. А це означає, що дальнє світло включилося. Бо я, напевно, ту кнопку на землі зачіпав і навіть не зрозумів цього. Їду, одразу це ніч була, це вже було темно. Одразу вписую. Ну, дальнє ще не таке ніч, щоб було видно, що дальнє світло, але вже вечір, вже сонце потроху сідає. Я одразу їду, не зупиняючись, пишу чат GPT, що це. Він пише, до речі, всі зауважили, що чат GPT останнім часом погано працює, дає неправдиву інформацію. Я йому вписую, він мені відповідає, що це дуже погана ознака т.д. т.п. Потім я через пару хвилин буквально розумію, що це дальнє світло, вписую йому, і він мені відповідає: так, це звичайний показник дальнього світла. А я пишу, але ж ти мені хвилину тому написав, що то-то-то-то-то. А він мені пише, сервера зараз погано працюють, і я можу надати погану інформацію. І я такий думаю, ніфіга собі погана інформація, я вже ледь не полисів, не посивів і ледь інфаркт не отримав. Тобто, теж штучний інтелект не такий вже розумний. Оп, їдемо. І чудове місто Єльч-Лосковіце. До речі, сьогодні дуже гарна погода. Я сподіваюся, що в усіх буде дуже гарний день. Я вчора таке подібне відео записував на польській мові. І теж бажав всім гарного дня, тому і вам сьогодні бажаю гарного дня. Я казав, що вчора в мене, напевно, буде гарний день, і у всіх гарного дня. В мене день не був гарним, він був досить тяжким, стресовим. Сподіваюся, що сьогодні такого не буде. Тому всім сьогодні гарного дня, сонячного, як ця погода. Літо потрошку закінчується. Щоб все було у всіх файно, рівно, гарно.
Блін, обожнюю. Люди їдуть, посміхаються, зупиняються, при тому призупиняються, пригальмовують, при тому, що спішать на роботу. Фу. В п'ятницю велике свято, вихідний. Не знаю, як хто. Я вже не можу дочекатися, бо я на понеділок взяв вихідний і не можу дочекатися, щоб відпрацювати сьогодні. Сьогодні у нас середа. І завтра четвер. І п'ятниця, субота, неділя, понеділок вихідний. Я просто цих вихідних не можу дочекатися. Ще сьогодні і завтра відпрацювати. Так, сонечко світить. Ми собі їдемо. Подивіться. Ну і ось ми в Єльчу-Ласковіцах. Автомобіль буде мати більш детальний огляд трошки пізніше. Ще також потім зніму вам відео на Mercedes 1981 року SLC. SL в купе 81 року з двигуном 3.8, 380. Тоже просто суперовий автомобіль. Друзі, всім гарного дня. Будь ласка, цей автомобіль можна замовити по всьому Дольношльонському воєводству на фотосесію, на такий прокататися від 2 до 4 годин, куди завгодно. Я сяду збоку. Ми з вами проїдемося, ви за кермо, хто його винайме. Ну і, звичайно, шлюб, фотосесія. Фотосесія від 3 до 5 годин і шлюб. В шлюб у нас входить водій, який вдітий в костюм, який вас завезе, забере звідусіль. Куди треба, забираємо нареченого, веземо забирати наречену, їдемо в церкву або одразу в церкву, це в кожного своє побажання. Ну, подивіться. Я ще вийду, включу паркінг, вийду, вам його ще зовні покажу. Потім ми їдемо в ресторан вже з молодими, як то кажеться. Це сигнал, значить, що я фари не виключив, а як виключив фари, то ще машина заведена, ще ключі в цьому, в замку запалювання. Ну і подивіться. Ось фари закрились. Лінкольн Континенталь, 1976 рік. О. Їдемо потім в ресторан. Так як я казав, я переключився, я перепрошую. І в ресторані всі, поки ним не налюбуються, не нафотографуються, не може прокатаються маленьке коло, ми звідти не їдемо. Коли вже всі ним задоволені, наситились, як гарною стравою, тоді ми їдемо Собі восвоясі. Номер для замовлення 574797031 і 574797722. Можете спілкуватись польською, українською, російською, англійською. Будь ласка. А, я закоханий в цей автомобіль. Це просто то. Подивіться, як працювали над деталями. Подивіться, які лінії. Колись всі хотіли зробити щось неймовірне і саме головне надійне. 76 рік, а він заводиться. І їде, і їде ліпше за багато нових автомобілів.